Привіт, народ! І сьогодні ми з вами поговоримо про Івана Виговського. Я вам подам цю історію під дещо таким цікавим ракурсом. Як ви здогадалися по фавікону, це у нас загалом то досить таки талановитий писар доби Богдана Хмельницького. Про те, як він дожив до такого життя, ми можемо здогадатися. Хоча я вам про це розкажу, але тим не менше, чим цікавий для нас Іван Виговський? Взагалі-то, треба сказати, міг вирулити все те, що натворила ця людина. І я його поставила саме тому, що ми маємо пам'ятати не лише свої героїчні сторінки, хоча їх також варто пам'ятати, але ми маємо пам'ятати і не дуже героїчні сторінки. Тим більше, що Іван Виговський цікавий тим, що от якщо у людини є один талант, заради чого я роблю цей стрім, це не значить, що у нього є і другий талант. У нього можуть бути амбіції, які у нас можуть бути Рональдами Рейганами. Чесно. І взагалі, як на мене, от просто моя суб'єктивна думка, чим хороший Рональд Рейган? Напевно, тому що він народився в Штатах. Ну, якщо просто зараз говорити про систему. Рональд Рейган народився в Штатах, там, де злагоджена державна система управління. І по-хорошому президентом Штатів може стати і їжачок з таким самим розвитком подій. Ну, от просто, ну, от що Рональд Рейган, що їжачок. Два бестові кандидати, що вам не подобається. Але знову ж таки, це лише там, де ми знаємо, що працює державна система. От в часи Івана Виговського і, прости господи, в наші часи, ми цього сказати не можемо. Тому що, як на мене, коли до влади приходить людина, яка досить таки компетентна в якійсь одній сфері, це, знову ж таки, немає гарантії, що вона не вчудить. Ну, не тому, що вона така погана, ну людина так звикла чинити, розумієте? У неї вже рука поставлена суто на одне. Що ви від неї хочете? Що вона цією рукою перенавчилася? Або якщо людина тактик, що вона навчилася стратегії отак відразу. Ну, тобто, народ, я вас попереджаю, це політика. Тут потрібно мислити стратегічно. Якщо ви не будете рахувати кроки, то буде біда, чесно. І краще подивитися і послухати мене, Народився приблизно в 1608 році. Це не точно, але він народився на Київщині, він мав шляхетське походження, здавалось би, що було не так. Тобто він отримав хорошу освіту, це ми точно знаємо. Ми не знаємо, яку, якщо чесно. Яку освіту він отримав, то таємниця. Але ми знаємо, що вона була в нього хороша, він був собі таким звичайним киянином початку 17 сторіччя. І він взагалі-то мав такі нормальні амбіції. Він точно знав, що основна двіжуха в нас відбувається в Польщі. От він і пішов туди служити Польщі. Тільки оскільки він людина все ж таки більше інтелектуальної праці, ніж військової, що також варто зазначити, то він вирішив піти спочатку безпосередньо по літературній стезі, так би мовити, по писарській, але потім відразу зрозумів, що діло тут не те, і записався в польську армію. Він служив, до речі, він не був реєстровим козаком, що характерно. Він служив от буквально в польській армії як найманець. Особливих заслуг він там не мав, ну, тобто він там змінив не одну, як то сказати, військову частину. І вже безпосередньо у битві під Жовтими Водами, що характерно, він приймав участь на боці поляків <laughs> проти Богдана Хмельницького. Але так сталося, що безпосередньо Івана Виговського тоді в полон взяли безпосередньо татари. І вже з полону татар його викупив Богдан Хмельницький. І він його викупив зараз, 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 зараз. Треба ж показати Богдана Хмельницького. Викупив його Богдан Хмельницький, і він зрозумів, що, в принципі, Іван Виговський може таки щось із нього вийти. Як я вам казала раніше, у Богдана Хмельницького, як я бачу, була така чуйка на людей. Він не розуміє, що безпосередньо Іван Виговський може йому добре послужити. Він ставить його безпосередньо писарем при собі спочатку, але потім Іван Виговський розуміє, що в принципі тема пішла, знаєте. Він досить таки швидко генерального канцеляриста. Загалом то не ворог. Богдан Хмельницький каже, розвивайтеся там, дискутуйте, я не проти, я тільки за. То, що він знає, що він, в принципі, їх всіх контролює.
Іван Виговський поки що дивиться на Богдана Хмельницького і думає: вау, я теж так хочу. Середньо князівство, не князівство, даруйте, Гетьманщину, Юрія рука. А коли не стало Богдана Хмельницького, то це все. І оце все починається вже безпосередньо з регентства Івана Виговського. Того, що оця красота, оцей наш головний герой, Іван Виговський, він примудряється посваритися з козацькою старшиною. Оце називається яке прикре самогубство, чесно. Собі нагадати це треба вміти. Ну, тобто я не скажу, що там козацьку старшину треба було слухатися і слухатися. Можна було не слухатись, але це демократія. Тут загалом то перемагає той, хто має більше аргументів. І от Іван Виговський, будучи людиною освіченою, він явно не знайшов аргументів. Для мене це сигнал в тому, що ну от є такі, знаєте, люди, які багато знають, здавалось би, які можуть нам, як це сказати, багато фактажу вам накидати матеріалу, а я факт той, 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 той. А якщо ви просто скажете, а подумай, чувак, над своїм же ж фактичним матеріалом, тут він якось все ж таки вирішує, що навіть коли Юрій Хмельницький досягає повноліття, він вирішує ще поправити. Ну, сподобалось йому. Ну, є такі люди, яким подобається влада. От просто влада йому подобається от буквально як інструмент, не знаю, ну от фетіш. Комусь подобається золото, і ще там щось, а цим подобається влада. От до нашого орла. Зовсім не доходить. Він бере, узурповує фактично владу, і це не подобається безпосередньо козацькій старшині. Проти нього починають виступати Мартин Пушкар і Яків Барабаш. І в нього взагалі ситуація нехороша. От прям не хочу, а мені і так все подобається. І мало того, що вони піднімають наш оцей феєричний, такий зручний срач, даруйте за мій французький. Ну, тобто, ну, хороший процес срачем не назвеш. Але це от був от саме оцей наш срач.
І що ви думали? Вони не просто перегризлися, вони не просто там висували одне одному всілякі звинувачення, хоча їжаку було зрозуміло, що Іван Виговський був неправий. Ну, принаймні мені, як людині, яка симпатизує ще політичному процесу. Я чудово розумію, що Іван Виговський тут взагалі не правий. Прям ні дня, ні разу. Він проігнорував козацьку старшину, як я сказала вище. На що він сподівався, науці невідомо. Але тим не менше, оці два угрупування починають шукати преференцій у московського царя. Помилка номер 3 в цій історії. І вона ще не остання. Ну, тобто, мало того, що помиляється козацька старшина, ну там, йо-майо, ти для красоти тут поставлений, чи як, чи де, чи що. Він також іде і каже московському царю, що, розумієш, царю, така і така фігня ображає мене козацька старшина. Ну, певна річ, московський цар подумав, що ви там взагалі всі однакові, так би мовити. Чи все ж таки через одного. Певна річ, для московського царя отака фігня нездорова виглядала як запрошення. Це ще одна помилка. Розумієте? Потім не питайте, а чого раптом у нас московський цар вирішить піти до нас в гості. А того, що його вже запросили от буквально з порога. Але тим не менше, московський цар сидить поки сумирно. Іван Виговський якось там справляється, він придушує цю всю заколотницьку діяльність. Але взагалі-то нехороші справи у нас відбуваються в цей час в Україні. У нас отакий оцей сирбор починається уже тоді, при Івану Виговському, тому що гуде козацька старшина, гудуть козаки, і отакий оцей процес у нас відбувається постійно. Тобто кожного року щось та відбувається. Десь там у нас Іван Виговський все ж таки знаходить свої пригоди. І що ви думали? Ви думаєте, це всі пригоди? Ні. Він зрозумів свою помилку. Йокерний балет.
І вирішує, що я ж такий, я ж розумний, я ж гетьман, що ви думаєте? Він підписує Гадяцький договір з Польщею. Молодець. Взагалі-то, коли я працювала над матеріалом, я помітила, що деякі з наших джерел Гадяцький договір підносять буквально як досягнення Івана Виговського. От даруйте, я погано розумію ці досягнення, тому що Гадяцький договір, він фактично анулює будь-які досягнення Богдана Хмельницького. Оце жирний хрест буквально на всій діяльності Богдана. Ну, тобто так, суто політично це все виглядає клас. Тобто у нас об'єднується, ну ніяким боком. Я оце дивлюсь на нього і розумію, що біда-біда Івана Виговського. Тому що потім не здивуйтеся, власне кажучи, чому це в черговий раз обурює козацьку старшину. А казалось би, що передрікало біду. На бумазі, на папері, просто ануляція української державності. І ще у нас безпосередньо в цей же час цар Олексій Михайлович вирішує, що треба ж до цього вашого гетьмана Івана Виговського піти в гості. Бо щось він мене так запрошував в гості оцим своїм сирбором з козацькою старшиною. Треба ж все ж таки до нього піти в гості. Що він робить? Оцей цар. Він у нас безпосередньо зараз підготовила Конотопську. Починається класична битва. Тобто росіян просто притискають до річки. Ну, так от просто тупо взяли на, як це сказати, надавали їм чортів, просто притисли до річки. І все, а далі пустили ще воду, там взагалі змішалося все і коні, і люди. Словом, таких трендюлей давно росіяни не отримували. Далі ще, знову ж таки, Іван Виговський не зміг домовитися з татарами. Точніше, як, він домовився про частину битви. Тобто битву він виграв, а те, що буде після битви, він якось забувся. Ну, таке буває. Ну, тобто, з одного боку, він всю здобич віддав татарам, це півбіди.
Тим не менше, він відпустив наслідки Конотопської битви. І не дивлячись на те, що ця битва була переможною для України, по факту і цю перемогу ми спустили на гальмах. Чим ми не молодці? І коли Іван Виговський, оце ж здобув перемогу під Конотопом, він просто бере і каже: ой, а я, так би мовити, втомився. Я йду від вас, і передав булаву Юрію Хмельницькому. Втомився він просто її тримати. А що міг зробити Юрій Хмельницький? Юрій Хмельницький, він все ж таки не його батько. Розумієте, він не Богдан Хмельницький, він просто Хмельницький. Він, певна річ, бути гетьманом. Але все ж таки Павло Тетеря виграє цю, так би мовити, битву. І далі у нас взагалі йде черговий виток безпосередньо проти. Намагався з цим щось зробити, але знову ж таки для того, щоб організувати людей, потрібно бути політиком, потрібно думати стратегічно. Далеко не кожен тактик є політиком. Хороші політики переважно стратеги. А ці два стратегами явно не були. Втратили в 1664 році. Отак і закінчилося життя Івана Виговського. Тобто мораль басні така, що якщо ви спеціаліст в якійсь одній справі, це не значить, що треба лізти в іншу сторону, тому що, як я вам говорила перед цим, далеко не всі у нас Рональда Рейгани. Бувають ще інші варіанти. Сподіваюсь, мій ролик був вам корисний. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте обов'язково ЗСУ, підтримуйте Україну.